I'm not going to answer the question because the question is,
Why wouldn't you answer that question? You want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left.
will you shut up, man?
Who is your, listen, who is on your
Півтори години взаємних образ. Перший тур дебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом відгримів майже 4 роки тому, у вересні 2020-го. Джентльменською дискусію навряд чи можна було назвати. Дональд Трамп відчував тиск та намагався відігратися на опоненті. Втім, попри очікування, зазнав невдачі. Ті дебати Трамп програв. Байден натомість виглядав впевненішим та розкутішим. Але вже завтра у експрезидента буде шанс взяти реванш. Запеклі вороги знову помацують інтелект один одного.
Це незвичайні дебати. Президент дебатує з колишнім президентом. Такого ще не було в нашій історії. Громадськість детально обізнана про темперамент та звички кандидатів. Але цього року, зважаючи на вік обох, є потреба дізнатися про них ще більше. Зокрема, щодо їхнього розумового розвитку. Чи достатній він для посади президента Сполучених Штатів? І чи достатньо обидва психічно стійкі? Для Трампа це питання стабільності, для Байдена – гостроти.
Питання віку стоїть руба для обох кандидатів. Експрезиденту 78, а вік чинного глави Білого дому вже перевалив за 80. І якщо Трамп зберігає показну бадьорість, то у Байдена це виходить кепсько.
Can you tell us, sir, Donald Trump refers to himself as a political prisoner and blames you directly. What's your response to that, sir?
Інтелект та фізичний стан президента – головна зброя трампістів. І на відміну від політичних закидів, відбитися від цього напрочуд складно. Байдена атакують особисто. Президента зображують немічним дідусем, відірваним від реальності. Але чи виправдана ця кампанія? Та як Байден може схилити її на свій бік, відповідають експерти.
So in the case of Joe Biden,
У випадку з Джо Байденом все дуже цікаво, оскільки Трамп і його поплічники применшили здібності Байдена і навіть його здатність виявляти кмітливість. І це дійсно подарунок для чинного президента. Це означає, що йому достатньо перевершити цей занижений рівень очікувань, щоб виглядати краще в очах людей.
Байден сам спалив усі мости. Запросив Трампа на дебати самотужки. Експрезиденту лишалось лише прийняти виклик. Формат дебатів на диво суворий. Триватимуть 90 хвилин з перервами на рекламу на телеканалі CNN. До студії не пустять глядачів та сторонніх осіб. Таїнство дискусії між президентами розділять лише два журналісти. Черговість виступів вирішить підкидання монетки. До студії учасникам дозволено взяти лише пляшку води, порожній блокнот та ручку. Консультації зі штабом заборонені.
One way
Один із способів розвіяти сумніви – це показати Джо Байдена у повні. Люди, яких я знаю, які працювали з Джо Байденом у Білому домі, бачилися з ним, якщо не щодня, то регулярно кажуть, що він може бути навіть грубим, він може бути досить жорстким з людьми. Він може підлаштовуватися під обставини, він може бути кумедним, він може бути геть інакшим, аніж той, до якого ми звикли, коли він дивиться в телесуфлер і мружить очі.
Трамп підходить до дебатів у не найкращих кондиціях, принаймні, якщо так можна назвати, судові провадження проти нього. Екс-президент проходить по 34 пунктах кримінального звинувачення, але бити у ці точки – не найкраща стратегія для Байдена.
I think it's risky for Biden.
Для Байдена ризиковано занадто напирати на питання судимостей Трампа. З іншого боку, я не думаю, що цього можна уникнути. Якщо ж він торкнеться цього у контексті ширшого питання про відповідність Трампа займаній посаді і про деякі речі, пов'язані з його характером, це, ймовірно, буде кращою стратегією.
I think political debates are about
Політичні дебати – це завжди лише про дві речі – ключовий меседж і окремі моменти. Необхідно послідовно доносити своє послання протягом дебатів, але при цьому мати кілька моментів, на які зверне увагу преса. Це запорука здобуття конкурентної переваги.
Питанням лишається, чи вирине тема України у прийдешніх дебатах. Для обох суперників вона непроста. Байден намагається на словах дистанціюватися від Києва. Про це писала низка американських видань. Трамп натомість заручник власного електорату. Він обіцяє припинити війну за 24 години, однак конкретики не називає. Натомість його радники напередодні обмовились: якщо Трамп переможе, Україна та Росія мають сідати за стіл переговорів. У разі відмови Києва США припиняють поставки зброї. У разі відмови Москви обіцяють надати ще більше військової підтримки. Байден же натомість обіцяє підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, однак не уточнює, в якому обсязі. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Голова Пентагону провів телефонну розмову із новим міністром оборони Росії. Мета дзвінка – збереження лінії комунікації в умовах війни між Україною та Росією. Розмова стала першим контактом між Ллойдом Остіном та Андрієм Білоусовим. До цього посаду міністра оборони РФ обіймав Сергій Шойгу. Востаннє той спілкувався з американським візаві ще у березні торік.
Secretary Austin also spoke
Міністр Ллойд Остін мав телефонну розмову з міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим. Під час дзвінка глава Пентагону наголосив на важливості підтримки лінії зв'язку в умовах війни Росії проти України. Востаннє Ллойд Остін розмовляв зі своїм російським колегою, тодішнім міністром оборони Росії Сергієм Шойгу 15 березня 2023 року.
2030 рік – це реалістична дата завершення перемов про вступ України до ЄС. Про це агенції РБК «Україна» заявила Катаріна Матернова, посолка Євросоюзу в Києві. Додала, що такі терміни – це досить швидко. За досвідом інших країн, переговори можуть тривати довше і без чітких перспектив. Втім, це лише попередній прогноз, зауважила дипломатка. Шлях України до ЄС може опинитися під загрозою. Катерина Матернова говорить про досвід українського минулого, зокрема, рух державної політики до диктатури. Проблеми можуть виникнути і від інших держав, попередила дипломатка. Насамперед йдеться про угорську позицію. На шляху до ЄС Україні доведеться долати спротив Будапешта. У Брюсселі рекомендують Києву знайти підхід до проблемного сусіда. Однакові кольори на прапорах, спільний ворог і єдина батьківщина. Кримські татари разом з українцями відзначають День кримсько-татарського прапора. Це свято не лише данина традиціям, а й символ незламності та боротьби проти окупантів. Про історію кримсько-татарської родини, яка не з переказів знає, що таке «руський мір», у сюжеті Аліни Оганезової.
І він каже, та я піду, треба визволяти Крим. Як це так? Ми не повернулися жити в Крим, то потрібно, щоб наші діти повернулися.
Кримська татарка Зарема Сарибілялова пригадує свого батька і каже, його загибель стала найбільшим горем для великої родини. Асан Сейдаметов поліг героєм. Він боронив батьківщину ще від 2016 року.
Вони звільнили тут Херсон і поїхали на Донецький напрямок. На жаль, там він був недовго і загинув. 23 січня під Бахмутом в Курдюмівці.
Донька героя розповідає, батько ніколи ні на що не нарікав, підтримував своїх чотирьох дочок та понад усе вірив, що Україна поверне Крим.
Він тільки хотів, щоб його діти не знали, що таке руський мир. Це тому що він бачив, що це таке, і знав. Але, на жаль, так сталося, що я, дякувати Богу, не знаю, що це таке, але мої сестри, вони бачили, вони пожили в окупації.
Повномасштабне вторгнення заскочило родину на Херсонщині. Частина сім'ї змогла виїхати відразу. Дорога була складною, каже Зарема. В автівці були дві вагітні та діти. Сподівались, що все швидко закінчиться, тож взяли з собою тільки документи.
А мама залишилася, тому що батька не було, їм виїхати було нема на чим. Ось, коли ми виїжджали з села, а тут стояв блокпост, пост поліції.
І ну, так вийшло, що ми от виїжджаємо з повороту, і там поруч прилітає, просто там така дирка була. Було важко зібрати всі фотографії, тому що флешка з фотографіями, яку я збирала під час всієї служби 16-го року татові, і фотографії, і відео, вона залишилась в окупації.
В окупації мама Зареми спалила всі нагороди та світлини батька. Росіяни шукали сім'ї військових, тож батько так звелів, ділиться дівчина.
Мама жила в окупації з сестрами, батько був тут між Одесою та Миколаєвом. Вони спілкувалися по двох різних телефонах. Я тримала телефон з одного боку, а тато був з іншою. Отак і спілкувалися вони. Тому що на той час в окупації дуже сильно перевірялися ті родини, які, ну, якщо хтось з членів родини є з АТО, а тато мій був в АТО.
Рідні брати Асана теж військові, всі троє добровольці. Патріотизм в крові цієї родини, запевняє Февзі Мамутов, друг Асана.
В нього два рідних брати теж є добровільцями, і сьогодні один з них досі захищає батьківщину.
Приятелі познайомились 2017-го, відтоді постійно підтримували зв'язок. Февзі каже, війна забрала життя його друга і закарбувала в історії Асана як символ незламності кримсько-татарського народу.
Такі люди є певними амбасадорами своєї нації, своєї релігії в певних колах, да? Спортсмени в своїх, військові в своїх. І він був найяскравішим амбасадором, який навіть елементами одягу відрізнявся від там, своїх побратимів.
Про особливість в елементах одягу батька розповідає і Зарема. Ділиться, батько ніколи не знімав кримсько-татарську тюбетейку, лише у день загибелі.
За всю свою службу одягнув тюбітейку і її не зняв. Що б перед ним не було, він її вдягнув. Йому казали, що там немає кокарди, що це не одяг українського військовослужбовця. І він вдягнув туди кокарду, але тюбітейку цю не зняв. Вона його двічі захистила від поранення, бо прилетіли осколки. І, ну, на жаль, коли він йшов 23 січня в 5 ранку на бойове завдання, чомусь він її не взяв з собою, чомусь він не вдягнув, вона його не захистила. Потім, після його загибелі, побратими відправили її, зараз вона вдома.
Після загибелі батька одна з сестер Зареми теж доєдналась до лав Збройних сил України. Вирішила, що має продовжити справу тата.
Ельзара моя пішла продовжувати його діяльність, звільняти Крим.
Пішла продовжувати, щоб все ж таки її діти, її молодші сестри, її племінниця не знала, що таке русский мир.
Нині родина полеглого військовослужбовця проживає в Одесі, бережуть свої національні традиції. Так Зарема показує кримсько-татарський прапор, підписаний військовим кримським татарином, і переконує, ми точно повернемо український Крим. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.